Доброго дня, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Вітаю вас на черговій моїй відеорозповіді. І сьогодні я вам розповім про те, звідки взялася назва Русія, що вона означає і чому вона не має ні найменшого відношення ні до Русі, та котра київська, ні до України, ні тим більше до міста Києва. Отож, розпочнемо. І розпочнемо ми з того, що всі ви знаєте, що наш ненаглядний запаребриковський північно-східний сусід, який сволоч не дає нам спокою уже скільки років підряд, від самого початку свого блядського існування претендує на те, щоби перейняти на себе правонаступництво від київської, ніколи не існуючої Русі. Аргументація його в підтвердженні своїх цих прав правонаступництва ні на яку голову не налазить, але це їх не сильно хвилює, тому що їхні дебільні вигадки вони підтверджують тупо фізичною силою. І кожного, хто аргументовано намагався їм заперечити в їхніх претензіях, вони просто знищували. А добрі союзнички зі всіх сторін їхньої недоамперії просто нічого собі з цього не робили. Але от сьогодні, мій ненаглядний глядач, ти дізнаєшся всю святу правдоньку, звідки взялася ця взагалі назва Руз. А почнемо ми з того, що я вам презентую надзвичайно яскраву особистість. Знайомтеся, це генерал Запоребриковської царської амперської армії, якого звали Рузський Ніколай Владимирович. Найбільше в своєму житті він відрізнився тим, що добряче так проїбався в Першу світову війну, але саме головне, це саме він фактично примусив не до царя Ніколяшку II відректися від престолу, чим фактично поклав кінець існуванню запаребриковської недодинастії Романових. Але не діяльність цього персонажа, цього пухлогубенького такого генеральчика нас зараз цікавить. Нас зараз цікавить виключно його прізвище, котре в латинському варіанті його написання, тобто на латиниці, на французькій, на німецькій, пишеться через два «с» – Ру-с-с-кей. При тому, що в оригіналі його прізвище на кириличному написанні пишеться Рузский.
Звідки ж взялося таке розпрекрасне для Заперебрика прізвище для такого дуже нехорошого генеральчика? Все дуже просто. Цей генеральчик мав вотчину, котра знаходилася неподалік від Москви, поблизу міста Руза, заснованого ще на початку далекого 14 століття, котре ввійшло в склад Запоребриковської Московської недоімперії тільки на початку 16 століття, хоча знаходиться доволі недалеко від Москви. Місто Руза отримало свою назву від ріки Руза, котра впадає в ріку Москва. Ну, а далі по притоках прямо у Волгу. Тобто річка Руза, незважаючи на свою невелику відстань і неглибоководність, все-таки могла бути частиною торгових древніх шляхів по ріках. Якщо ви захочете побачити карту держав на початок, наприклад, 15 століття цих територій, то ви побачите, що князівство Смоленське, котре знаходиться в безпосередній близькості до удільного князівства Рузького, в той час знаходилося в складі Великого князівства Литовського. А тим, хто не в курсі, я вам розказую, що Смоленськ побудований на берегах річки Дніпро. І Дніпро витікає зовсім неподалік від того місця, звідки витікає ріка Руза. Іншими словами, всі, хто хотів везти товари, наприклад, з Києва в Москве, або ще ліпше з Києва в Баку, мали проходити шляхом на північ по Дніпру, потім волоком перетягати свої човники в одну з приток Волги, наприклад, річку Москве, річку Руза, або й саму Волгу трохи північніше, якщо вистачало дурі аж стільки волочити. Потім цими річками сплавлятися в основне русло річки Волга, а звідти уже в Каспійське море і в Баку, наприклад, або в Персію. Тобто, щоб ви собі зрозуміли, шлях любого торгівця, любого подорожнього, любого посла, купця чи будь-кого іншого, хто хотів дістатися на територію Волги, так чи інакше проходила через територію князівства Руського, того, котре має центром місто Руза, назване в честь ріки Руза. Іншими словами, річка Дніпро закінчувалася там, Де закінчувалося Литовське князівство, в склад котрого входило князівство Смоленське, тобто там, де починалася земля князівства удільного Рузського, того самого міста Руза, котре було засновано з дозволу князя Мацковського Івана Каліти 1328 року, і в писанині літописній записано як село Руське. І тут ви маєте зрозуміти дуже простий і чіткий момент. Для всіх, хто намагався добратися в Мацковію водними шляхами, та сама Мацковія починалася з Руської землі. А відповідно для всіх, хто не сильно плавав в географічних назвах тодічної Мацковської землі, вся територія Мацковії, по суті, була землею руською, тому що земля руська була першою землею, котра не була землею князівства Великого Литовського. І, по суті, всі, хто мав намір подорожувати на Мацковію, бачили ту саму Мацковію через призму землі руської. Бо отут ще Смоленськ, князівство Литовське, а там вже земля руська, де стоїть Мацкве, де живуть татари і все таке. І в такому способі називання земель нема нічогісінько дивного, тому що такий спосіб називання земель використовувався абсолютно по всій території планетоїда Земля. Так, Азія отримала свою назву від греків, бо греки спочатку так назвали Малу Азію, а потім і вся Азія сталася називати по їхній назві. Так Африка отримала свою назву від греків, коли римляни назвали північну частину земель колишнього Карфагену провінція Африка, і ця назва поширилась на всю територію Африки. Бо що греки бачили Азію через призму Малої Азії, так греки бачили Африку через призму провінції Африка. Так і Сибір отримав свою назву від назви поселення Сибір, пардон, Щибір, яке одночасно дало і назву всьому Сибірському ханству. Хоча Сибірське ханство займало лише територію верхів'я ріки Обь, ну але ж для запоребрика вся територія сучасного Сибіру була через призму Сибірського ханства і через призму території довкола міста Сибір. Саме таким способом отримували назви всі території на нашому планетоїді Земля.
Ну, а раз ми тепер з'ясували, чому Рузьке називається все Рузьким і звідки ця назва прийшла, давайте перевіримо ще дві штучки. Штучка номер раз. Ну, територія ж називалася Рузька, а сучасна територія Запоребрика називається Русиска. Це ж там ціла буква, яка абсолютно дуже навіть схожа одна на одну. Замінені. Може таке бути, щоби то було правдою, чи не може? Ну що ж, я вам пропоную тоді подивитися на карту самих запоребриковців. Зараз я вам презентую карту народів Сибірі, складену в 19 столітті офіційною навукою не до Запоребриковської, не до Амперії. Я пропоную вам звернути увагу на такий народ, який сьогодні називається Тунгуси. Через С. Буква, як в слові Сибір. Але, якщо ви подивитеся, що написано в назві цього народу на цій карті, то ніякої букви С ви там не повидите. Тому що там записано Тунгузи. Через букву З. Та як З-поребрик. А як так ще сталося, що Тунгузи перетворилися в Тунгуси? Дуже просто. Бо запоребрик завжди пиздить. Особливо тоді, коли йому це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, блять, вигідно. Іншими словами, ви маєте зрозуміти дуже простий прикольчик, котрий полягає в тому, що самі ж запоребриковці в дуже багатьох місцях, зокрема, наприклад, в назві народу Тунгузи, поміняли літеру на букву С. Чи так їм було легше говорити, чи так у них челюсть виросла, що їм прийшлося міняти букви. Це питання 250. Факт полягає в тому, що ми маємо підтверджений факт на карті, на запоребриковській карті, створений офіційними органами Запоребриковської недоімперії, де вони сьогоднішніх тунгусів обзивають тунгузами. А ще на фоточках генерала Рузського, написаних латиницею, ми теж бачимо заміну букви З на букву С. То постає дуже просте питання. Якщо запоребрековцям було дуже вигідно присосатися до історії давньої, ніколи не існуючої Русі, посміли би вони замінити аж одну літеру в власній назві? Мені от щось підказує, що на раз-два вони би замінили цю букву, ще й навіть не з на си, а навіть з на келемени могли би вони замінити, якби їм це просто було вигідно. А з на си підмазати, ну так це на раз-два.
І це ж треба просто брати до уваги той простий прикол, що ми маємо чіткий і зрозумілий розвиток подій того, чому вони отримали свою назву, така як русскі, як ця назва могла поширитися на їхню територію. А саме головне, ми маємо документально підтверджений доказ на карті в Сибіру, що раніше самі ж запоребриковці багато де вони зараз взивають букву С, раніше взивали букву З. Ну і нам залишається з'ясувати прикол номер 2. А наш прикол номер 2 полягає в тому, а що ж значить їхня назва Рузьке? Само собою, всі намагаються зразу вилизати походження цієї назви з назви ріки. А назва ріки Руза зразу шукається в назві, яку могли дати тільки угрофіни. І назву цю знаходять в литовській мові від слова «русноті», що перекладається «повільно текти». Само собою, ніхто навіть не береться виводити назву від народності, яка там проживала, правда? Ну, бо ж там одна єдина ріка на весь їхній заболотний край, яка дуже прям повільно тече, правда? Всі інші річки там швидкі, блядь, як понос. А оця повільна, тому саме її назвали повільною рікою. Ну, якось так ось получається, та? Само собою, я вам пропоную власну версію походження назви цієї ріки. І, само собою, я її буду виводити з мови грецької, тому що саме грецькою мовою все на світі було названо, особливо в ті часи, особливо, блядь, на територіях православ'я, котре напряму було запозичено з тодішньої Візантії, грекомовної. Але вертаємося до походження назви. Я стверджую, що походження назви ріки Руза походить від населення, яке проживало на цій території. А що ж тоді означає з грецької мови слово «руза»? А слово «руза» з грецької мови перекладається як рум'янець. Той самий рум'янець, котрий дуже часто виступає на щоках. Той самий рум'янець, який собі бурачком, бляха, їхні красавіці намальовували на своїх щічках, щоби підтвердити на то, наскільки вони нев'єбенно красиві. І таким славом способом, тим бурачком підсилити ефект красивості своїх щічків. То ви в сьогоднішніх рузисиких рум'янця на щоках не знайдете. Зісралися вони, рузисики, не схожі вони на свої оригінали. Але ще на картинах 19 століття оцих руманощоких красномордих дєвіців-красавіців ви до курви мами можете знайти. Все 19 століття, всі народні образи просто засипані оцими червонощокенькими.
З рум'янчиком. Красномордіки в общем. Але ми можемо піти ще далі, тому що ви ж абсолютно без проблем знайдете зображення сучасних жителів тої самої Сибіри, в яких тупо від природи щоки просто вогняно-червоні, тому що це їхня вроджена природна особливість. І навіть не сумнівайтеся в тому, що коли греки вперше приперлися на територію річки Руза, там проживали люди з абсолютно червоними харями. Точно такими, які зображені на картинах ще 19 століття, і точно такими, які зараз є в дуже-дуже багатьох народів уже монголоїдної зовнішності. Тому, вельми шановне панство, я навіть не сумніваюся в тому, що Руза – це назва грецька, означає вона червономорденьких. Саме тому вона була дана території, на якій ці червономорденькі проживали. І саме через це, що ця територія річки Руза була першою землею після закінчення територій, по яких протікає річка Дніпро, і саме через неї пролягав шлях на весь басейн Волги, то весь басейн Волги, а потім і решта територій, отримали назву Росія. І тут ми отримуємо відповідь, чому? Чому? Назва запоребриковської національності звучить не хто, тобто не росіянин, а який, тобто русський, тобто червонощокенький, красноморденький. Бо саме це було найяскравішою візуальною особливістю тодішнього населення всіх цих територій. Тому, коли його питали, ти хто? А він казав, я Москва. Л. Йому казали, не пизди, ти русське, в тебе морда червона. Та й таке. Дякую, що ви слухали мою цікаву оповідь. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобалася. Якщо хочете, можете поділитися враженнями від неї. А я на цьому закінчую. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!